Літо вже незабаром, а це період відпусток та канікул. Тож якщо маєте намір вивезти дитину за кордон на оздоровлення, при цьому вже давно не живете з другою половинкою, подбайте, аби не виникло проблем з виїздом неповнолітнього за кордон. У практиці сімейних правовідносин дуже часто трапляються випадки, коли для виїзду дитини за кордон один з батьків не дає своєї згоди. Здебільшого це буває після розірвання шлюбу і коли один з батьків бажає поїхати з дитиною за кордон на постійне місце проживання або на відпочинок, оздоровлення, а інший спеціально не бажає надати другому з подружжя дозволу на виїзд дитини за кордон.
Краще за все, звичайно, домовитись, пояснити батькові, що для чого це потрібно. І знову ж таки, різні речі, вивести дитину на постійне місце проживання чи просто на відпочинок. У нас Кіровоград – це танцювальна столиця, і дуже багато дітей їздять за кордон на гастролі, і от в зв'язку з цим і виникають ці проблеми.
Дитина, яка досягла шістнадцятирічного віку, має право на вільний самостійний виїзд за межі України. А якщо дитина не досягла шістнадцятирічного віку, то право на виїзд за межі України вона має лише за згодою батьків. Варіант, коли дозволяється виїзд неповнолітнього за кордон в супроводі лише одного з батьків, нотаріально посвідчена згода другого із зазначенням в ній держави, в яку здійснюється поїздка, та часового проміжку перебування на території цієї держави.
Якщо батько все ж таки не дає згоду, то потрібно звернутися до суду з заявою відповідною, і вже суд при наявності якби дійсно поважних причин надасть згоду на вивезення дитини за кордон. Потрібно надати ті документи, на підставі яких ви виїздите, і причина. Якщо це відпочинок, ну, можливо, путівку або авіаквитки.
При зверненні із позовом до суду, аби дана справа позитивно закінчилася для заявника, в позовній заяві слід довести, що поїздка дитини за кордон здійснюється в інтересах дитини. Такими доводами можуть бути доводи, що за кордоном він має родичів, довідка з лікувального закладу, що засвідчує потребу дитини в оздоровленні, мета розширити кругозір дитини та ознайомлення з іншими культурами. Якщо при цьому інша сторона не надасть суду свої аргументи для відмови у виїзді неповнолітнього за кордон, то рішення буде прийнято на користь заявника. Пам'ятайте, що усні зауваження відповідача судом до уваги не беруться.
Звичайно, суд не дуже швидко розглядає такі справи, тому батькам потрібно заздалегідь подумати про вирішення цієї, цієї, цього питання. Тобто підготувати документи, звернутися до суду і, можливо, місяць-півтора, дійсно для цього потрібно буде час, щоб отримати таку згоду.
Вирішуйте питання дозволів завчасно, аби не зіпсувати власні плани на відпустку. Юристи радять не йти на крайнощі і прагнути цивілізовано вирішити дане питання. Ну що ж, я всім бажаю легкого ранку і вдалого дня. На все добре.